Діти, сьогодні ми вирушаємо у подорож в Арктику, царство льоду та снігу. Земля і поверхня океану тут покрита льодом. На північному полюсі і в Арктиці дуже холодно. Тут довга сувора зима і коротке холодне літо. Але тут живуть різноманітні тварини. Хто це? Так, білий ведмідь, тварина холодних країн, найбільший хижак на північному полюсі. Щоб не змерзнути і легко переносити сильні морози, в нього є довга шерсть і товстий шар підшкірного жиру. Білий ведмідь – хижак. За рік він з'їдає до п'ятдесяти тюленів, але може харчуватися і рослинним кормом, в тому числі мохом, грибами. Ведмідь легко переміщується з крижини на крижину. У воду він стрибає головою вперед, а плаває за допомогою передніх лап. Цей велетень не боїться ведмедів. Хоча у моржа гострі могутні ікла, сам по собі він не шкідливий. Ікла йому потрібні для того, щоб викопувати з мулу раковин. Ікла ще називають бивнями. Вони ще потрібні для захисту. Морж – тварина не агресивна. Вона полюбляє частенько грітися на сонечку. Тюлені – досить великі тварини. Тюлень прекрасно плаває і пірнає. Замість ніг у нього ласти, а шерсть жорстка і коротка, яка захищає тварину від льоду, снігу, води і вітру. Тюлені є хижаками, і головним джерелом їх їжі є різна морська живність – риба, молюски, раки, краби. Це північний олень.
Північні олені не відчувають холоду завдяки густому хутру, а роздвоєні копита допомагають оленям не провалюватися у сніг. Їдять північні олені в основному кору дерев і листя, та улюблена їжа – лишайник. Він трохи схожий на рослину і трохи на гриб. Ним вкриті дерева та скелі. Полярний заєць є найбільшим з усіх зайців. Зовні він нагадує кролика, але має довші вуха. Полярний заєць – звір жвавий і швидкий. На лапах є міцні кігті, якими він може розрити замерзлу землю або розгребти сніг в пошуках корму. Заєць може оглядати все, майже не повертаючи голови. Це дозволяє вчасно побачити хижака і уникнути нападу. Полярні зайці можуть жити як одинаками, так і зграєю. Ось яке цікаве місце є на нашій землі. Холодне і сніжне. Північний полюс.